Як бачите, в мене тут немає оцієї резиночки, яка вже тут пере... переламалася. Тому заказав на Алі ось таку от резиночку. Зараз будемо замінювати. Ця резиночка має тут надягатися. Для того, щоб її тут сюди вставити, ось бачите, тут є отвори і є нові ось такі дві, як вони, такі фіксатори, бачите? Нам потрібно для початку старі витягнути. Для цього нам потрібно сюди з середини на них тако надавлюємо, і вони виходять. Оп. Оп, видно?
Да.
Ой, ось сюди видно. А ну. Сейчас ми вас. Короче, зараз візьму якусь гвоздичку. І не викидай, воно пригодиться. Пам'ятаєте, така кришечка на шампанське, ось проволочку. Не викидав. Ось вона мені зараз і пригодиться, дивіться. Ідеально сюди підходить. Такий чпунь і вилазить. Ого, вона так тугенько тут тримається. Чпунь і вилізла. Навіть можу на старі тут залишити. Так, тримаємо паузу. І дістав тепер. Опа, бачите? Все просто. Тепер вставляємо. Чекай, нову. Підійшло. Так, це я з середини випихував, треба мені снаружи. Беремо наші нові затички. Так, і ми майже, майже вдягнули зараз до... Опа, до кінця, так, щоб вони не повилітали. Ну, типу, в рівень. Все. Йдемо тепер до бака. Стоп. Так, тепер у нас ось сюди. Підійди ближче. Якимось макаром треба його туди натягнути. Фу, треба. О, бачите, плюнув і сразу пішло. І все, і закручуємо. Сюди дивись. Єсть?
Да, yes.
І тут воно якось ось так здається, да, чи ось так. О. Ну, Кирил. І тут якось ось так воно вішається, правильно?
Да.
Ось так. Тепер у нас є резинка. Клас.
Кас.